О, да, дуже багато такого є, коли
Такі от речі. Дуже. Да.
професура, називаємо так, вона про- просто вбиває, ламає людей.
Це була професура. Да, тому що
І потім я не хочу бути лікарем.
ну, питання не в тому, що я не хочу бути лікарем. Просто я дивлюся на те, що він робить з іншим. Він вбиває бажання, він не підкріплює ніяк мотивацію студентів, він не розвиває.
М.
Ну, не заважай. Ну, не заважай. Якщо я хочу навчатись, не заважай, не повертай мене в своє ібупрофенове русло. Не треба мені вчити ту методичку, коли це вивчається базово. Я це знаю. Я вже... Розкажи мені, що, що я хочу знати, зацікав мене. Ну, щоб я горіла педіатрією, щоб мені це було цікаво, і я йшла далі. Ні, він принижує цим. Він дуже принижує студентів, і таким чином ти не хочеш навчатися. І ти шукаєш якісь альтернативи, ти шукаєш якісь підробітки, ще щось. Ти не хочеш до цієї людини звертатись, і це не тільки з ним, це з багатьма. Є викладачі, які навпаки надихають, вони тебе аж тянуть, і такий, ого.
М.